Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття художня література. І ми з вами заучимо вірш Анатолія Камінчука «Писанка». Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина сказка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Дітки, а як ви гадаєте, про що йдеться у вірші «Писанка»? Давайте з вами розберемо вірш. Дітки, а як ви гадаєте, до якого свята роблять писанки? Так, це Великодень. На це свято розписують писанки. І автор посвятив писанці вірша. Дітки, а ви знаєте, що існує декілька технік розписування яєць? Давайте їх назвемо. Це писанка, крашенка, дряпанка і крапанка. Дітки, а як ви гадаєте, що готують основного і ставлять на стіл з крашанками? Так, діти, це Великодня Пасха, яку святять в церкві разом з яйцями. Дітки, а давайте ми ще раз з вами прочитаємо вірша. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!